Новий пакет допомоги, більше П П О для захисту українського неба та інші оборонні домовленості. Такими є підсумки візиту Володимира Зеленського до США. Спершу президент України зустрівся з лідерами демократичної та республіканської партій в Сенаті. Зеленському вдалося переконати їх підтримати виділення додаткового фінансування для України у розмірі двадцяти чотирьох мільярдів доларів. Наприкінці зустрічі у Конгресі США наш президент заявив, якщо ми не отримаємо допомоги, то програємо війну. Згодом він мав зустріч з міністром оборони США Ллойдом Остіном. У Пентагоні вони обговорили постачання Україні артилерійських систем і засобів дальнього ураження. Ну і, звісно ж, найважливішою частиною поїздки у США стала зустріч Володимира Зеленського з Байденом. Разом із президентом на візит прибули голова української розвідки Буданов, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та міністр оборони України Рустем Умєров. Під час переговорів у Білому домі Джо Байден оголосив про передачу Україні нового пакету допомоги. Туди увійдуть системи П П О, касетні боєприпаси, протитанкові системи «Джавелін» і ракети для «Хаймарс». Загалом на суму понад триста мільйонів доларів. Окрім того, лідери двох країн підписали меморандуми щодо співпраці в оборонно-промисловому секторі. Україна і Сполучені Штати працюватимуть разом для виробництва зброї та оборонних систем, зокрема систем П П О.
Будемо разом працювати, аби спільно з Америкою Україна виробляла необхідну зброю. Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ. Україна зможе виробляти, зокрема, П П О.
Також на зустрічі Джо Байден заявив, що вже наступного тижня в Україну доставлять перші танки «Абрамс». Під час своєї промови він навіть пообіцяв підтримати Україну в період опалювального сезону. Америка буде щомісячно надсилати Україні прилади для обігріву.
Darkest days of the year.
Ми будемо також підтримувати вас у найхолодніші, темніші дні року.
That includes providing the second Hawk Air Defense Battery with steady deliveries of additional Hawk and other systems each month through the winter.
Ми також надамо додаткові батареї ГОК і також інші системи щомісячно.
And the new
Згодом лідери обох країн поспілкувались із журналістами. Під час розмови Володимир Зеленський анонсував звільнення Бахмуту.
Ми деокупуємо Бахмут. Я думаю, що ми деокупуємо ще два міста. Я не скажу, які саме міста, вибачте. І тому у нас є план. Дуже-дуже комплексний план.
Окрім цього, президент України заявив, що Putin ще донедавна мав список країн на знищення, і якби Україна здалась, то половина Європи була під його впливом.